Так, народ, доброго дня. Дивіться. Я от зварив. Дивіться, от такий бекончик. От такий іменно бекончик під черевинку. Іменно таку частинку я взяв і зварив. На ваше прохання. Дивіться, я його зараз розріжу, цей бекончик під черевину. Він буде копчено варений. Це є холодне копчення і це є холодне копчення. Просто от такий же самий бекончик холодного копчення я просто взяв і зварив. Так, дивіться. Я його розріжу всередині, щоб ви бачили, який всередині цей бекончик. Іменно я вже чую сюди запах. Так, дивіться. Бекончик копчено варений. Копчено варений. Дуже м'ягесенький, суперовий. Дивіться. Дуже класний. Все типу получається, е, все типу получається горячого копчення. Но горяче копчення, коли ви коптите, е, він у вас получається, е, скажімо так, більше е, небагато стільки дима, а от е, ми от такий же самий бекончик прокопчуємо півтора-дві доби і потім рішили от таку частину бекончика під черевини його просто взяти і зварити. Дуже суперовий. При розрізі я навіть сразу чув е, запах. Є в нас іще похоже на то шудер копчено варений. Він уже готовий, я його розрізати не буду. У мене на сайті є в розрізаному виді от такий кусочок е, хороший. Дивіться, а тут є шудер е, сирокопчений. Е, це сирокопчений продукт. В чому різниця, е, ну, якщо на вид подивитися, в чому різниця цих двох продуктів? В тому, що, от дивіться, е, цей продукт, ну, такий більше м'ягенький, бо то є сирокопчене м'ясо всередині. А цей іменно шудель копчено варений, він такий дуже упругий, твердий. Це вже варенка, ну, варений. Такий же самий шудель копчено варений. Е, то той сирокопчений, ми його все, всю, всю продукцію ми просолюємо на вісім, не менше восьми днів сухим посолом, добу в маринаді і добу півтора-дві доби коптимо холодним димом. Получається такий продукт. Коли клієнт просить копчено варений шудер, ми йому даємо спочатку такий же продукт, ми його варимо, получається от такий вже варений, понятно, йде усушка, зато більша ціна і получається от такий вже готовий продукт. Но я думаю, не думаю, а бачу, і, що є різниця іменно горячого копчення і холодне копчення. От холодне копчення, потім ми його варимо, і на вкус буде інше від горячого копчення. <clears throat> Я до чого веду, що ви візьмете і е, горяче копчення кореючку, е, ну, кореючку, бекончик, шовдер, е, цей е, підчеревину, е, вона буде інша на смак, бо ця прикопчена півтора доби, потім зварена. Це інший буде на смак. Е, В общем, е, я вам хотів показати цей новий товар. Ми будемо його продавати. Я зроблю на нього, скажімо так, е, оцінку, скільки він має коштувати, тому що е, йде усушка на товар. Е, Чогось цей обично товар менше стоїть у нас у- у ціні, е, цей дорожче, тому що йде усушка. Е, Люди по Україні багато звикли на вже на го- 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 готовий продукт. А от, коли мати готовий продукт, іде усушка. Но якщо би я зробив, як всі, шляпа-завод, горяче копчення, е, і от його там нашприцювали, там поставили під гарячий вогонь, просто його там поджарили, підпекли вісім годин, фу, його розрізали, він вже варений, чуть-чуть пахне димом, фу, супер. Да, воно би менша була ціна. Но ми коптимо по-закарпатськи холодним димом, потім його варимо. То зовсім другий продукт, він чувствується копченість, настояща копченість. Е, я не обіжаю чужі продукти. Кожен коптить як хоче, як може. Ви робіть, як ви знаєте. Я роблю так, як у нас в Закарпатті. Холодний дим. Далі ми собі на праздник е, шовдер поклали на, на стіл. Сама головна страва в нас шовдер на столовий. Ми його зварили, він такий получає. Е, І можемо ще собі бекончик зварити, там рулечку, там інше, третьої, десятої. В общем, е, ставлю на, на сайт новий продукт. Дивіться, вибирайте, по можливості купляйте. В общем, всім хорошого дня. Заходьте на наш сайт м'ясота точка ком точка юа і всім до побачення.